Всім привіт, дорогі глядачі! Цього вечора я зняла продовження про акваріумних рибок. Я розкажу вам, що, ста... що ми зробили за цей час з акваріумом, яких нових рибок ми туди поселили, і я покажу вам, як я їх кормлю. Як я вам уже розповідала, у мене є три самці гупіка і одна самка гупіка. Вони чуть-чуть люблять один одного за хвостики кусать, але це не біда, вони так граються. І ще у мене є півник, що я, що ви теж уже, напевно, знаєте з попереднього мого відео. І півник, особливість півника — це те, що він може дихати простим повітрям, і те, що якщо перед ним повільно прислонити дзеркало до стекла, то він розплавить плавники і жабри. А, а ще останньою рибкою в цьому акваріумі ми завели скалярку. Це рибка, про яку ми дуже давно мріяли. Ми купили одного її малька, бо дорослій рибці було би тут, тут тісно в цьому акваріумі. І також ми вже давно чекаємо, доки зоома... в місному зоомагазині появляться креветки, тому що багато їди рибок падає на мох і на пісок, і немає кому з дна збирати корм. А ще у нас є такий яванський мох, який деколи пускає бульбашки повітря у воду, і на ньому скоплюється корм рибок, і вони не можуть увійти до достатку. Тому нам і потрібні креветки.
І хочу розказати вам одну цікавість скалярки. Не розумію чого, але деколи у неї полоски стають безбарвними, а деколи стають привичними темно-чорними. Не знаю, з чим це зв'язано, ну чогось скалярка деколи світліша і деколи темніша є. Якщо ви знаєте, з чим це зв'язано, то напишіть у коментарях. А тепер я хотіла би показати, як я кормлю рибок. Насипати треба зовсім чуть-чуть, інакше рибки не з'їдять, воно впаде на дно і буде там розкладатися і нищити атмосферу і воду. А зараз я вам покажу, як я їх кормлю. Піднімаємо кришечку, закри... виключаємо світилку чуть-чуть і насипаємо. На цьому я би хотіла закінчити відео. Ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал, а також пишіть у коментарях, яка рибка подобається вам найбільше. От, наприклад, із тих рибок, що у мене в акваріумі є, мені найбільше подобається скалярка. Ми її вже дуже давно хотіли. Ну, якось думали, що їй тут буде тісно, але продавець в зоомагазині сказав, що якщо взяти малька, то він не виросте великим у маленькому акваріумі. Всім пока!